Херсонці на Львівщині. Такого врожаю я навіть не мав і на Херсонщині. Хотів показати просто картопля. І такі екземпляри є, гляньте. О, Білороса. Тут Вінета, Тайфун, Білороса, Гранада, Baltic Rose. Ця сторона трошки більше дала, у нас сорта новіші, тут 10 соток у мене. Так два рядочка посипало нашу картоплю. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава українському народу. З вами канал Мазур Ярик. Хотів показати просто наша картопля, друге відео. Так два рядочка посипало нашу картоплю. Тут Вінета, Тайфун, Білороса, Гранада, Baltic Rose. Ще два рядка лишилося. Це 8 вже сьогодні. І такі є навіть екземпляри. Тайфун, суперова картопля. Добре роди. І такі екземпляри є, гляньте. О, о, гляньте. Це великі. Це великі екземпляри у нас різні є, попадаються. Непогана картопля. Ми вже зібрали. Але нас. Тут зараз покажу вам. Є теж непогана, гляньте теж. Дякувати Богу, що цього року вона у нас вродила. Бачите, вона вродила непогано. Міняли, звичайно, картоплю ми. Насіння, дякувати бо вуйку Михалкові з Рогатина. Дуже дякую, він нам прошлий рік трошки привіз картоплі. Журавка, як він там її називає, Вінету, Тайфун. А вона вам каже, що суперова. Ну і Юрка передав мені з Рівенщини. Теж передав мені картоплі. Небагато, але для проби. Це вже прошлий рік в мене була Тайфун, це я все в кучу. Тому вона і родила в мене, бачите, по всьому. Ще буде одне поле, покажу вам на цьому. Тут в мене, як всі вважали, більше, ні, тут більше немає, тут 10 соток в мене. Тут в мене, якщо розібратися, можна і посчитати, може ще трошки. Там метр може в сторону, може бути. Оце це два рядочки лишили з мене і все. Бачите, 9 рядок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Бачите, 10, 10 і трошки. На 100. Ось такий результат. Ця сторона трошки більше дала, у нас сорта новіші. Теж Baltic Rose сипанув добре.
В середньому в сітках вийшло 2 і трошки. Тут вийшло до 19-20 кг. То як наб'є, так 20-19 кг. Там було 48 сіток першого разу. Ну а тут я вам в кінці покажу, скільки ми тут накопаємо. Я брав агротермі, просто сітки. Заказував на все і на кукурузу. У мене ще лишилися вони трошки. Бачите, отакі теж влазить так само, як таку, тільки набивати треба. Брав на капусту. Брав на капусту. Це вже трохи три відра буде. Ну, а тут буде така теж на часник, вона переважно йде. На 10 кг буде. Другі говорять, що в сітках збираєш, вона не вона буде перебиратися, а решта в мене небагато. В мене то наш багато не буде. Відберемо на посадку, буде в сітках. Якраз сітки будуть позначені, які на посадку. Воно в погрібі буде лежати собі картопля і чекати свого, як говориться, часу, а весною перебереться. О, гляньте, яка. Глянь, на ладонь білороса. Три штучки. Три штучки, ну велика, хай буде тут маленька ще. Гляньте. Супер. Пізніше зважу, скільки мають великі екземпляри. По сітках хочу сказати, що можна там дешевше на сайті Агротермі. Заказали собі скільки треба. Там може бути два з чим-то, як в магазинах по 3,60. Звичайно, пересилка, але ви можете багато чого іншого заказати. Викопаємо якраз 8. І одне поле в нас закінчено. Буде в нас друге. Буде друге з завтрашнього дня знову. І так, поки не закінчимо наші поля, тому що треба закінчити. Місце є де, я складаю. Другі мішки збирають, мішки великі, носиться, а так я під'їхав бусом. Херсонці на Львівщині. Це так говорю, що другі скажуть, що з Львова сам родом. Так, я родом, але я вважаю, що я є херсонець, тому що я там прожив 32 роки, більше, ніж тут. І там в мене моє все. А тут ми тимчасово. Після перемоги переважно переїдемо. От такі. Ось такий прапор. Бачите, я возив, хочу показати вам, возив його на Херсонщині. І через неділю завозили правий сектор, і мене приїхали і провіряли русські. Так як ми там ще знаходились 2 місяці, ще й посадили картоплю там. Посадили чимало картоплі, ми ще посадили там багато картоплі. Так вона і залишилася. Може, копали люди собі. Говорив, що копали собі, хоч там теж були дуже добрі сорти. І Вінета була, і Коломбо було, Рів'єра, Тірас знаменитий, який йшов дуже добре на великих копанях. У Львові я не бачив його. Чесно, я його не бачив. Це картоплі, що в мене тут є, вони всі розваристі, розваристі, дуже смачні.
Чесно. Дуже смачні. А так, подивимося, скільки ми сіток набрали. Вже є чимало. Я бачу, що вже є чимало. А ще лишилося більша половина вибирати нам. Що Бозі дав, то маємо. Але, звичайно, треба працювати. Треба дуже сильно працювати, щоб це все мати. Навіть зараз виборка, та і взагалі за все. Дивимося далі, що далі буде. Який наш результат за сьогоднішній день. І наш результат. Тут 14 і тут 56. Це буде 70 сіток.
З 10 рядочків.
З 10 рядочків зараз, а 70. І тоді з 8 було 48.
48.
От такий у нас результат. Але тут трошки менші сіточки, не на десь 17 кг в них є. Тих 19, в середньому по 18. По 18 це виходить 70 і 48, хай 50, бо ми там купали, 120, більше 2 тонн. Що тут таке підживлення, без того, що дощик дав, думаю, що непогано. Правда?
Так, все добре. І ми хочемо подякувати всім тим, хто нам допоміг придбати бульбу, хто нам прислав. А саме більше ми дякуємо нашим Збройним силам, нашим воїнам, нашим хлопцям, що ми маємо можливість жити під мирним небом тут, посадити бульбу, посадити городину, що ростимо дітей, внуків, відправляємо до школи, до садочка, і що ми можемо спати спокійно. Вам дуже вам дякуємо. Дай Боже, щоб ви всі повернулися живими додому. І дякуємо тим, хто віддав своє життя за нашу волю, за нашу свободу, за нашу Україну. Низький уклін вам, хлопці.
Це таке побажання від моєї дружини. Аж взяло трошки. І з завтрашнього дня я починаю друге поле копати. Звичайно, буде потреба, хто буде солдатам, ми, звичайно, будемо давати. Так як ми даємо донат, і прошу всіх долучитися. І картопля, як нас зродила, буде потреба на любий, так що будемо передавати. От така в нас картопля. Тут непоганий, звичайно. Кусочок сипанув. Такого врожаю я навіть не мав і на Херсонщині. З 10 соток, чесно кажу. Хоч було поливне, хоч було що, мене так не дало мені так. Я точно вам говорю. А тут кусочок непоганий. І сусіди теж закінчують. Гару вже називають гара, це гару, ну, трошки може менше, і картопля там, звичайно, чуть-чуть слабіша. Слабіша може один, і то, як я говорив, вироджується Це є одне, що вироджується, так що міняємо сорти. Не бійтеся експеримент робити, я ще раз вам говорю, тому що вона переводиться, як то кажуть, вироджується картопля, і вже вам врожай таки не дадуть. По репродукціях дуже просять репродукцію, яка, ну, вам ніхто не скаже, яка репродукція. Це точно, тому що прості люди, вони купили і продають далі. Але зараз я бачу такі ціни на посадкову, навіть по інтернетах дуже велика. Раніше ми брали другу, хай третю репродукцію, ну 9, 13, 14, це якщо цей гривень, це на Херсонщині. Що тут вона, звичайно, набагато дешева. Навіть мудрялися тут по гривні дві брати, вивезти до нас і продавати. Звичайно, вона може вродити за якісь сорти. Але то вже була, як то кажеться, дрібна бульба для скотини. Але брали і пролітали люди, тому що воно не дало врожаю і навіть не сходило, по-різному було. А так є на ринку, є в магазині, <laughs> де хочете, любими шляхами ви можете собі купити, і буде у вас, скажу, непогана картопля вроди, так як я взяв гренаду, і вона вродила мене на красу, чесно кажу. Я її багато не взяв, взяв сітку, в мене багато такого і не було, але непогано, кажу, непогано. Це ще культиватором ми пройдемо, звичайно, позбираємо. І тут сітку просто взяв таку, набив. Крупної, самої крупної, бачите, тут сама крупна. Без дрібної, щоб вигляд було. А так хватить. Всі сорта дуже суперові. Дивимося далі, що у нас ще покаже друге поле. Там 12 соток. По сітках в мене сітки є, я буду рахувати просто. Ну тут нехай 120 сіток. 120 сіток. Там подивимося, що в нас покаже. Сітки, звичайно, будуть другі. Ще зелені лишилися і ще трьохвідірні лишилися. Всім здоров'я Україні, перемоги. Ну а ми такі заморені, зараз будемо грузити. Дівчата, обов'язково слава Збройним силам України, які нас обороняють і дають можливість нам жити, як жінка говорила, і вирощувати те, що ми можемо. В дійсності те, що ми можемо, що нам залишилося. Хоч навіть лишнє буде картопля, ми можемо собі продати. І будемо жити так, як з цього живемо, що ми заробимо на полі. Так, більше прибутку, як кажеться, у нас немає.
І у нас тут 4 сотки. Приїхав сусід покопати картоплю. Я вже закінчуємо. Тут є 4 соточки. І тут я просто вам покажу, посадив я Baltic Rose. Зараз глянемо результат нашої Baltic Rose. Оце червона вся, це Baltic Rose. Тут у нас цілина. І хочу сказати, що результат на торфяному, думав, буде краще. Отут, бачите, всередині. Але на посадку лишиться, звичайно. А туди більше, де більш піщане, тут і краще роде. Тут я бачу і краще родить. А тут де більше сипало.
Тут Baltic Rose кращий валів. Трошки мішанка є, звичайно. Картопля непогана. Збираємо всю кучу, потім будемо перебирати. Так як цього року картопля, бачу, буде в ціні. Є ось такі навіть екземпляри, бачите. Отакі екземпляри є. То непогано. По урожайності, кажуть, непогана вона. Багато людей, звичайно, бачу по групах, переважно в Фейсбуці, продають картоплю по 30 гривнів, 25 гривнів, це посадочна. Ну і написали Рив'єра. Ну, людина питається, яка репродукція. А вона каже, дуже добре, пише, відповідає, дуже добре родить, дуже добре родить. Я вже садю п'ятий рік. Людина просто не знає, що репродуктивність картоплі це, ну, до третьої репродукції. Можна самому там, як ми яровізували, був непоганий ще врожай, це чесно. Але не скажу, що можна взяти ту саму, як це є гібрид, вона, кажу, вироджується. Міняйте поля, не міняйте, якщо вона є вироджена. Так само багато говорять, взяли на ринку картоплю, посадили, а вона не зійшла, тому що вона пішла малими волосками, <laughs> такими тоненькими вічка. Ну все, вона переродилася, вона нічого, вона навіть не зійде, якщо чесно кажу. Треба перебирати, коли вже вічка є, тоді ще садити, але вже врожайність не ця буде. Як взяти білу росу, вона родить постійно, так і говорять люди, але все одно репродуктивність дає більше врожаю, чим вже довго три, як то кажеться, садити. Перші мені передав Юра з Волинь, передав мені картоплі Baltic Rose, мішок небагато, касетку, це два відра. І раз, і другий раз, два рази. Я її посадив на одному полю і тут посадив. Тут більш дрібніше, кажу, тут не поливне, ні нічого. В мене і не була картопля поливна, так само, як і кабак я показував у попередніх відео. Але вродило, бачите, вродило. Вже до осені треба поля прибирати. Тут можна садити щось більш раніше на полі, звичайно. Ну і поливне, що було, я думаю, рання капуста люба, буде добра. Морква непогана.
Бачу, морква, буряк можна теж садити. А так ще ми пару рядочків закінчуємо нашу копку. Потім покажу, розкажу, скільки ще ми тут взяли. Так як ми з 22 сотки десь 4 тони взяли. Ну, тут подивимося, скільки на сіток буде, я прорахую і скажу. А тут якраз Baltic Rose вроді під кущом є, ну маленька, бачите, є поїдена. Є поїдена, так як поле цілина. Така цілина була. Просто попробував. Глянув на другий рік. Може, з триходермою пройтися трошки треба буде. З весни перед фрезеровкою. Землю трошки. Дивимося, як воно себе покаже далі. І хотів ще показати тут в кінці, ми досадили, мали трошки наші екзотики або солохи. Бачите, така сині ж небагато. Тут було небагато. Вона так і роди, але ми пізніше набагато посадили її. Досадили просто. Вона синя всередині. Дієтична називає, так як є столова, як кажеться. Це дієтична картопля. Це хортиця, ну, є і солоха. Це синя солоха, хортиця червоне має. А зараз будемо збирати, а потім результат покажу, скільки ми тут ще взяли і скільки наш урожай за рік. І результат картоплі нашої минут 40. І ми закінчили нашу 4, 5, 6, 7, 8, 8 сіток, 9 сіток, 9 сіток, там до 30 кілограм. Багато є тут внизу гнилої трошки, поїденої. Не багато, щоб аж багато, бо бачите, чисто в кінці там найбільш водичка. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 6, а ще 400 кілограм. Ну і ще 400 кілограм. Цю позбираємо так, тут поріжемо, де гнила окремо. І буде поросятам. Так що трошки тут, трошки тут. Я говорив, що тут колись болота були, робили тут дренаж, поле, вода стояла.
З тої сторони сюди, як був сильно великий залив, весною морози вдарили, воно розтало, потім мороз вдарило. І ми тут ще на коньках каталися, аж почти сюди до того долу. Це було колись. Назвалося це місце болото. Село називається Рогізно. Рогіз — це такий очерет, така трава, яка росте в болоті, звичайно. Це є тут, бачите, очерет, а то рогіз, то де-не-де можна побачити, навіть сам по собі він виростає. Дуже багато в болоті отут знаходиться шаварки, як ми знаємо, торфі, залишки нашого сусід допомагає. Трохи грозить, трохи так. Викопав, поміг. Дякую йому велике. І думаю, із картоплею будемо, ну і можна трошки буде продати. Подивитися, що по чому. Всім здоров'я, Україні перемоги. Говоріть по цінах, яка у вас ціна по регіонах, ну і, звичайно, які у вас сорти краще дали урожай. Мене непогано дали Тайфун, Вінета, Італійка оця, Біла роса груба була непогана, ну мало, звичайно, під кущом. Балтик Роуз, Аладдін теж непогано, Журавка добре дала. Такі сорти дали непогано. Люблю експерименти з картоплею, як я говорив, вже мав не одного року до 16 різних сортів садив. Можна вибрати кращі, звичайно.